Центр рекрутингу української армії відкрили в Одесі. Тут громадяни можуть отримати консультацію щодо наявних у війську вакансій та за бажанням обрати посаду та долучитись до служби. Центри рекрутингу не видають повістки, а лише консультують щодо служби. Наразі в Україні працюють 26 таких центрів, зокрема у Києві, Львові, Дніпрі та інших містах. Послугами рекрут-центрів скористались вже понад 10 тисяч громадян.
В Одесі відкривається рекрутинговий центр, і саме з сьогоднішнього дня ті люди, які хочуть отримати більш детальну інформацію щодо свого служіння, щодо напрямку, де вони хочуть підсилити українську армію, вони зможуть це зробити. Цей рекрутинговий центр якраз відкритий в центрі надання адміністративних послуг.
Незалежно від того, де ви зареєстровані, де ви проживаєте, у вас є можливість прийти сюди, в ЦНАП, поцікавитися, задати питання, зателефонувати. Телефони будуть доступні і у нас на сайті Центрів рекрутингу української армії, і на сайті ЦНАПа. Ми знаходимо всі контакти всіх військових підрозділів всієї країни швидко. Контактуємо з цим військовим підрозділом, кажемо, от людина цікавиться, які у вас вакансії, хоче до вас потрапити. Відбувається ця комунікація, далі ми людину супроводжуємо. Це значить, якщо якісь непорозуміння виникають в ТЦК, десь документи не так оформлені, чи ще щось, або в навчальному центрі. Людина йшла в одну бригаду, кажуть, да ні, ми тебе відправимо в іншу. Для цього включається вся вертикаль, яку ми створили, включається Генеральний штаб для того, щоб проконтролювати, що людина дійсно потрапить туди, куди вона хоче йти і де її чекають.